Скільки стильного одягу мені вдалося знайти всього за 1000 гривень.
Погнали!
Подивіться, яка класнюча кофтина на гудзиках. Ну дуже славна. Плюс цих махнастиків у тому, що вони дуже теплі, дуже вони м'якенькі і теплесенькі. Да.
Блін, шкода, що він не мого розміру.
Ще один махнастик, але вже рожевий. Звісно, я його придбала через те, що він і м'якенький, і тепленький, ну і, звісно ж, за кольору. Ну подивіться, ну подивіться на цей рожевий. Ах, і знову дівчинка-дівчинка. Ще один махнастик, але вже від Zara, і ізюминкою цієї кофтини є спинка. Трішечки сексу додає. <laughs> Клас! Реально класно.
Ще один махнастик.
Це у нас розмір L. Махнастик за номером 10. Ну як? Ну як можна було його не купити? Ну подивіться! Красивий цей бордо.
Взагалі я вважаю, що махнастиків багато не буває.
І взагалі я здивована, скільки класних знахідок я знайшла за один захід в секонд-хенд. Угу. Да. Удачненько так зайшла.